Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java версія 15, математика, Math StrictMath. Подивимось, що в 15 версії, а фактично тільки один метод absExact був доданий в 15 версії, але подивимось і порівняємо з методом, який є в класі Math, і він називається abs. Тобто ми будемо порівнювати abs і absExact. Яка між ними різниця? Отже, absExact – метод, який повертає математичне абсолютне значення, тобто фактично по модулю цілочисленного значення, викликаючи ArithmeticException, якщо результат переповнює діапазон додатних цілочисленних значень. Ось це, до речі, дуже важливо в математиці, ну, фактично в програмуванні: integer, float, long, double, всі ці примітиви мають як максимальне, так і мінімальне значення. Ось це арифметична exception, arithmetic exception, арифметична помилка, викидається тоді, коли ми переходимо за кордони максимального або мінімального значення. В цьому, до речі, і є різниця між ABS і absExact. І давайте подивимось перше, ми будемо використовувати як параметр absExact це integer. Перший метод це в нашому класі Math, метод abs. Ми туди передаємо integer MIN_VALUE. Окей, нам поверне по модулю і подивимось, який буде результат. Далі я візьму integer MIN_VALUE і порівняю Math abs, те, що ми отут використовуємо, з integer MIN_VALUE як параметр. Тобто, ви мені скажете, що? <laughs> В сенсі? Чи буде там true і false? Ну, логічно, що повинно бути false. Тобто ABS нам повертає значення по модулю. По модулю це означає, що це позитивне, воно нам поверне позитивне. Якщо це було негативне, воно нам все рівно повинно повернути позитивне. Ну, фактично так працює модуль. Але ось в цьому буде і цікавинка. Далі я хочу взяти у класу StrictMath метод absExact. І в нього також взяти мінімальне значення у integer а. Давайте запустимо і подивимося, який взагалі буде результат. Ну, я тут трошки вже підказав стосовно останнього. Але двох попередніх подивимося, як це буде взагалі виглядати. Давай, давай. Ти зможеш, піднімайся, я в тебе вірю. Молодець, Maven. І так, що ми тут бачимо?
Math abs по MIN_VALUE нам видає по модулю в мінус значення. Но це некоректно. Тобто будь-яке значення, давайте перевіримо. Зробимо ось, наприклад, ось так, мінус 1. До речі, що тут? Точніше, вибачте, плюс 1. Нам треба ж повернутися назад. Отак, плюс 1. До речі, ось так виглядало. Та, в принципі, тут вже показує, що тут по модулю в плюс. А ну-ка, давайте ще подивимось, який результат покаже. І такий самий, до речі, показав результат. Зараз будемо розбирати, що це взагалі таке. Тобто, будь-яке значення негативне, окрім MIN_VALUE, нам поверне всі позитивні значення. Далі, як ми бачимо, що ми тут порівнюємо MIN_VALUE з результатом роботи ABS метода, який передаємо теж MIN_VALUE, і вони є true, тобто ідентичні. Вау, що тут таке коїться? Добре. Далі absExact. Ми сюди також передаємо MIN_VALUE, і воно викидає нам помилку. Або цей метод він викидає overflow to represent absolute value of integer MIN_VALUE. Що це значить? Давайте розбиратись потрохи. Чому тут ABS не викидає помилку, а ось тут absExact викидає помилку. В Java є мінімальне і максимальне значення. Що це означає? Те, що після них немає ніяких значень. Тобто вони є максимальними і мінімальними в своїй категорії, скажімо так, чи серед позитивних і серед негативних максимальне мінімальне значення і максимальне максимальне значення. Тобто після них все немає все. Тобто integer не може зробити більше, ніж ці значення. Тобто мінімальне, зараз будемо розбирати, це максимум ось таке значення. Тобто немає 49. Тобто 2, скільки тут буде? Так, давайте 648, 483 тисячі, 147 мільйонів. Отже, 2 мільярди 147 мільйонів 483 тисячі 649 не буде. Ну, зі знаком мінус, звісно. Тому що ось це є максимальне мінімальне значення. Ну, тобто, фактично, мінімальне значення. Після нього немає нічого. Але коли ми робимо abs, тобто вводимо в степінь вверх, це означає, фактично, ми прибираємо ось цей мінус. Але, як ми пам'ятаємо, в мінімальне значення буде ось так. От, ну, дивимося, фактично, давайте на 48. Ось. Потім посередині в нас є нулик, а максимальне значення точно таке саме число, як ось це, мінус 1. Бачите, тут не 48, тут 48 мінус, а тут 47. Чому?
Фактично вони повинні бути однакові, що в плюс, що в мінус. Але ні. В плюсове значення нолик забирає одну цифру. Ось фактично ми починаємо рахувати 0, 1, 2, 3. Все. Тоді він нолик забирає це значення 47 тоді стає. Якщо б ми починали рахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6 і одразу мінус 1, мінус 2, мінус 3, тоді б тут було б максимальне значення плюс 1, тобто плюс 48. Фактично зеркальне цьому. Але так як нулик забирає одну циферку, то у нас тут фактично максимальне значення в абсолюті менше на одну цифру, ніж мінімальне значення. Так от, коли ми намагаємося зробити по модулю, тобто фактично прибрати тут мінус, він намагається притягнути, скажімо так, це число за вуха, щоб зробити позитивне значення. А так як на максимальне позитивне значення закінчиться на 47, тобто 2 мільярди 147 мільйонів 483 тисячі 647, це максимальне, тобто не існує 2 мільйони 147 483 тисячі 648, він переходить на кінець до мінімального значення. Тобто ось як працює цей ABS. Якщо ви перевищуєте ліміт максимального значення, воно наступним робить мінімальне значення. Ось чому воно повертає ABS по мінімальному значенню, мінімальне фактично значення. А ось метод absExact, він насправді намагається ось це число прибрати мінус і дивиться, якщо це число більше, ніж взагалі максимальне value, він викидає помилку. Ось чому він не може зробити фактично коло з максимального значення до мінімального. Він просто каже: ні, overflow. Я не можу такого зробити, тому що він чітко йде вгору. Тільки плюс, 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 плюс. Він не робить такий крок, типу, фактично, навколо і не повертається на мінімальне значення. А ось метод ABS таке робить. Це ми розглянули, в принципі, integer. Ми швидко можемо розглянути із long ом. Така ж сама ситуація. Long має максимальне, мінімальне значення. Якщо ми зробимо ABS по мінімальному значенню, він нам поверне мінімальне значення. І логічно, що саме мінімальне значення, якщо ми порівняємо результат ABS, тобто по модулю мінімального значення, це буде одне і те саме число. А якщо метод absExact ми передамо мінімальне значення, він намагається його зробити по модулю, тобто прибрати фактично мінус. Давайте зробимо, знаєте як? Тут поставимо long max value. Зараз подивимося. Буде точно таке саме число, як ви бачите, але на мінус одиницю. Логіка як із integer ом. Просто одне число забирає нулик. Тому просто так взяти по модулю і перетворити його в позитивне просто не є можливим. Тому у нас і overflow exception.
ArithmeticException, тому що у нас overflow. Отже, в 15 версії Java були додавлений метод, ну, в принципі, його перезавантажений метод absExact, який приймає integer і long. І нам дає можливість зробити число по модулю. Якщо це було позитивне, воно буде позитивне. Якщо негативне, воно все рівно буде позитивне. Але якщо ми передаємо мінімальне значення, яке тільки можливе, і намагаємося його привести значення по модулю, у нас буде ArithmeticException. Але якщо ми будемо використовувати інший метод, просто abs, то нам його просто перекине на мінімальне значення. Якщо ми передавали мінімальне значення по модулю, то воно буде дорівнювати мінімальному значенню. Всі інші значення до мінімального воно перекине в позитивне значення, тобто значення по модулю. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.